Друзі, всім привіт! Я Маріна, це мій хлопець Артем. І сьогодні ми з вами будемо робити огляд на харківську доставку американської їжі Vilena's Pizza. Я в своєму інстаграмі робила віконечко, в якому попросила порадити якісь доставки Харкова, піци і бургерів, тому що ми з Артемом хотіли поїсти саме піци і бургери. І цю доставку написали найбільше разів. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, щоб прийняти участь в наступному опитуванні. Ми зробили замовлення, декілька бургерів, декілька піц, щоб спробувати все. Взагалі трошки про заклад. Це доволі такий знаменитий заклад в Харкові. Особливість цього закладу в тому, що він відкрився уже після того, як почалась війна, тобто під час війни. Дивіться, що ми замовили. Ми замовили величезну піцу All In, там буде 4 смаки: піца Маргарита, пепероні, світі якась, не знаю, що це, подивимось, і песто. Песто, я так розумію, що це щось з соусом песто. Окей. І замовили ще піцу, яка називається Kevin Fav Pie, Fev Pie, напевно так. Мене зацікавило те, що тут написано багато моцарели, чеддер, грана падана і вершковий соус. Це сирна піца, і там має бути багато моцарели. Окей. Бургери замовили Icon Smashed і Vilena's Royal. Замовлення у нас вийшло на 1460 гривень. А також ми замовили, у них є десерт тірамісу і напій камбуча. Ти куштував колись камбучу?
Ні, ніколи.
Ти знаєш, що це таке?
Ні.
Це чайний гриб.
Чайний гриб.
Так, приїхала наша доставочка, у кур'єра була термосумка, і гаряче було окремо від холодного, холодне мені передали окремо. Давайте швиденько подивимося, що у нас тут є. Ага, ну це холодне, я так розумію, що це тірамісу. У нас тут дві камбучі, дуже холодні. На, це тобі, це мені. Отут, я так розумію, бургери. Тут бургери і от стільки серветок. Ну, нормально, да? Так, це тобі, це мені. Бургери ми скуштуємо потім. Спочатку почнемо з піци, бо вона швидше стає холодною. Я хочу почати з маленької. Називається вона Kevin Fav Pie. Fev Pie. Англічанин. Зараз ми її зважимо. Вона важить 617 грамів з коробкою. Це та сама піца, в якій має бути багато моцарелли. Давайте спробуємо швидше. Ну, виглядає смачно. <laughs> Дуже тоненьке тісто. Прям дуже тоненьке.
Дуже сирна піца.
І сиру багато.
Угу.
Реально багато. Хоч він і не тягнеться, але багато сиру, і вона смачна і тепла.
Тісто тонке, але дуже смачне.
Чи то ми такі голодні, що нам все так смачно? Не знаю, дуже смачна піца.
Ні, класно.
Тепер оцю гігантську. Спочатку зважимо. Цей гігант у нас важить 1300 грамів. Ну що, відкриваємо?
Єбать, яка вона велика! Офігеть! Хочу почати з песто. Розмір одного шматочка. Офігеть.
Добре, ти поки песто, а я скуштую пепероні. Бо мені пепероні дуже подобається. Вона трішки гостренька.
Гостренько.
Да. Зовсім трішки. Та посипана пармезаном. Тут є шматочки халапеньо, я бачу.
У мене піца з куркою і соусом песто. Тут кедрові горішки, дуже смачно. Нетривіальний смак. Я не бачила ніде піцу з песто.
А що таке песто?
Оце зелений соус. Соус на основі трав. З пармезаном.
Але мені здається, все одно з пепероні смачніше.
Мені теж подобається пепероні. Вона зовсім трошки гостренька. Я не дуже люблю гостре, але не знаю.
Так, добре, поки Марина їсть, я скуштую камбучу. Ну, запах в неї є. Ну, вона має особливий запах.
Так. Я йду.
На смак камбуча як забродивший компот.
Ну, це чайний гриб.
Ну, я ніколи не куштував чайний гриб.
Ну, смачна чи ні? Ну, пробуй маргариту.
Можна.
А я буду пробувати піцу Світі. А я так розумію, вона називається Світі, тому що тут якийсь солодкий соус.
Ну, маргарита непогана. Дуже смачний томатний соус. Бачиш, тут на піці є бульбашки. Це означає, що вона робилась у спеціальній пічці для піци.
Да. Угу. Ну, це добре. Я спробую маргариту.
Зате світі дуже смачна.
А якщо чесно, маргарита для мене занадто проста. Я не дуже люблю піцу маргариту, тому що вона для мене, типу, томатний соус, сир і все. Я люблю, щоб було щось.
Так це ж піца для веганів.
Ну, перше, що ми куштували, сирну, вона теж, ну, вегетаріанська, але вона мені сподобалась, тому що там різні види сирів. Мені дуже сподобалось песто.
Ну, а я свій бал віддаю пепероні.
Ну що? Настав час бургерів. Давай дошку, ніж, тому що ми бургери зараз будемо дербанити. До кожного бургера у нас іде картопля і кетчуп. Icon Smashed називається, має важити 500 грамів разом з картоплею і соусом. 516 грамів. Так, він запакований в паперову упаковку, що є правильно і добре. Отак от він виглядає. Він, до речі, не розм'як. Давай я його розріжу. Не дуже це красиво виглядає, звісно. Але треба нам подивитися, що всередині.
Так, тримай, це тобі.
Ну, виглядає дуже соковито.
Блядь.
Сирно.
Пробуємо. Тут має бути булка з маслом, смеш котлета з яловичини, мариновані огірки, біла цибуля, соус халапеньо, соус Vilena's, сирний соус. Як тобі?
Дуже подобається.
А картопля фрі, до речі, класна. Тому що вона велика, така товстенька. Вона ще навіть не розм'якла і залишилась хрусткою. Я обожнюю картоплю фрі. Обожнюю.
Ну, тут дуже сподобалась котлета. Виражений смак яловичини. І вона не суха, вона дуже соковита та має дуже сильний смак яловичини. Мені дуже подобається.
Да. Давай наступний бургер. Наступний бургер називається Vilena's Royal. Ой, у нас тут маленький недовіз, друзі. Він важить 510 грамів. Тут має бути булка, смеш-котлета, мармелад з бекону, цибуля фрі, трюфельний соус, соус Vilena's, сирний соус. Ого! Оце цікаво. Вау, такий соковитий. Ну що, давайте спробуємо. Тут взагалі дуже класні булочки. Видно, що вони 100% роблять їх самі, вони свіжайші, вони реально тануть у роті. Як тобі цей бургер?
Мені дуже подобається смак цибулі фрі.
Котлета реально дуже соковита, вона аж сочиться.
Цибуля фрі, це імба. Мені дуже подобається. Ну, мені все взагалі подобається.
Смачно, що тут скажеш?
Але мені здається, сирний соус трохи перебиває інші смаки.
Я добре відчуваю смак бекону, цибулі, вкусняшка.
Картопля фрі теж супер.
Угу. Тому що вона така товстенька і за рахунок цього вона не пожухла.
Ну.
Дуже смачна і не пересолена, до речі. Зараз я спробую камбучу. Ну, камбуча це дійсно на любителя. Тому що вона дійсно на смак як скислий компот. Але мені подобається. Так, ну що, час десерту. У нас тут... А, скільки важить наш тірамісу? 133 грами. Він у нас трошки потік. Ну що, давайте куштувати. Він дуже ніжний. Не приторно солодкий. Дуже смачний. Ну що, які у тебе враження залишились після цієї доставки?
Піца папероні – бомба. Бургери – бомба. Картошка фрі – бомба. Камбуча, ну таке, на любителя. Не дуже мені сподобалось.
Що я можу сказати? По смаку це реально рівень, ну, нормальний рівень закладу. Піца дуже смачна. Незвичайно, у них є такі піци, ну, типу, яких ви ніде не знайдете. Всім хай, це Маріна з майбутнього. Чомусь у нас не записався кінець відео. Я не знаю, в чому причина. Як ви розумієте, це взагалі наш перший огляд в житті. Я дуже дякую усім, хто додивився до кінця. Будь ласка, підтримайте нас лайком та підпискою. Якщо напишете коментар, то я буду взагалі піздець як рада.
Дуже дякую вам за перегляд. Чому не записався кінець відео, не можу вам сказати. Але доставка нам дуже сподобалась, реально. Ми з'їли майже все, навіть на ранок нічого не залишили. Зустрінемось з вами у наступних відео. Всім пока!